Доброго дня, вас вітає компанія BlestCar. До вашої уваги така біла перлина зі сходу. Toyota Verso, дві тисячі дванадцятий рік, дизель, два літри. У такому гарному білому кольорі, який до цієї моделі дуже пасує, як на мене. Маємо великий багажник, чудовий такий.
Ми працюємо, допомагаємо державі.
Скляний дах панорамний,
Півтори тисячі співробітників. За два роки Великої війни група «Брокард» сплатила один мільярд двісті.
аудіосистема з Bluetooth. Пробіг двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів. Це механіка, мультикермо, круїз-контроль. Ну, ще заглянемо назад. Ззаду теж простора, кожен сидіння регулюється. Дуже така прикольна машинка. Класний япончик. Телефонуйте, питайте, з радістю відповімо на ваші запитання. На все добре. Пока.